Всім салют, друзі! На зв'язку Супербаті Містер Лай. Ми знову готуємо на тандирі. Сьогодні будемо готувати свинину. Тут в мене два кілограми лопатки свинячої. Е, в мене є отакі спеціальні шампура. Як бачите, вони такі е, цікаві. Ось з такою е, дирочкою, да, на кінці сюди якийсь саморіз можна вкласти для того, щоб м'ясо не впало. Тому що це м'ясо буде висіти на отакому кільці. Ось десь ось так ось це буде. Щодо маринаду, то маринад був стандартний, було гриль-приправа, трохи пива, трохи соєвого соусу, сіль, перець та цибуля. Насправді тут е, необхідно думати не про маринад, хоча це також дуже важливо. У мене маринувалось всього е, вісім годин це м'ясо. Але е, головне, скільки ми будемо запікати це м'ясо в тандирі. Тандир я вже почав розпалювати, він вже готується до прийому нашого м'ясця. Тому давайте почекаємо і будемо завантажувати наше м'ясо. А поки це все буде відбуватись, ми будемо нанизувати м'ясце на отакі цікаві шампури. Так? Поїхали. Так, ну що, друзі, погуляли ми зі скоринкою. <laughs> Отак от вона виглядає, коли вона задоволена тим, що погуляла. Е, завантажили наше м'ясо на шампури. Е, давайте ось такі от саморізи. Бачите? Ми їх сюди засовуємо. Ці. От бачите, е, м'ясо буде отак от е, знаходитись в тандирі, тож воно може сповзти. І це буде дуже погано, тому що я не хочу потім е, їсти угольок. Да? Тож е, краще перебдіть, чим не добдіть, тому ми ось сюди поміщаємо наші саморізи. У нас чотири шампури вийшло. Чик. На всі чотири шампури ми додаємо наші саморізи. Нічого страшного, якщо вони випадуть. Такова їх судьбінушка. Але краще вони, аніж м'ясо. Люблю м'ясо. Так, є у нас чотири шампури. Тож, у нас е, тандир готовий. Все дерево згоріло. А тандир нагрівся, стінки білі. А це значить, що час засовувати нашу свинину до тандиру. Поїхали. Необхідно закласти вуглем е, той нижній вихід для того, щоб не було протій.
Беремо кільце, кладаємо його ось сюди. Тут є пази. І засовуємо свининку. Зачиняємо кришечкою. Чекаємо двадцять хвилин. Поїхали. Друзі, чим мені подобається тандир? Тим, що ти завантажив м'ясо, вирахував необхідну кількість хвилин і потім забираєш е, своє м'ясо. І не потрібно там щось вертіти, да? Е, слідкувати, можна займатися просто своїми е, справами. У нас зараз е, свиняча лопатка, двадцять хвилин. Я зафіксував час, коли я завантажив це м'ясо, і я знаю, коли це м'ясо необхідно е, розвантажити звідти. Да? Тому чекаємо і потім будемо насолоджуватися м'ясом. Ну що, друзі, двадцять хвилин позаду, і тепер саме час е, витягати нашу свинину з тандиру. Да? Е, двадцять хвилин. двадцять хвилин – це все, що треба для того, щоб приготувати е, лопатку свинячу. Да? На мангалі це вимагало б більше часу і більше е, уваги над цим м'ясом. Там перегортати це все, це така собі штука, особливо якщо ти трохи під шафе. А якщо ви ввечері або вночі почали це робити, ви не бачите, як там воно підсмажилось, ой, це біда. З тандиром таких е, не буває проблем, тож тандир – це вибір для тих, хто під шафе. Да? Окей, поїхали діставати. Дуже хочу їх спробувати, але спочатку треба прибрати в тандирі, щоб накрити його вночі, тому що опади не дуже підходять для тандиру. Тож давайте звільнимо його від всіх вугільців і будемо чекати, коли він охолоне. Поїхали. Погнали куштувати.
Ну що, друзі, е, свинина із тандиру готова. І тепер саме час перевірити, вийшло в нас щось чи ні. Давайте візьмемо один шматочок. А ось цей. Ну, крові нема, запеклось, все добре. Дуже м'яка свинина вийшла. М-м, що можу сказати? Смак теж непоганий. Я ж кажу, тут е, смак він залежить більше від е, ваших бажань. Хто полюбляє більше гостре, необхідно додати гострих перців. Хто полюбляє більш солодке, я б сюди от меду додав. Е, у мене класичний смак. Цибуля, пиво, соєвий соус, приправа до грилю, соль і перець. Я не знаю, що ще сюди треба додати. Це класика. Я лише хочу вам показати, як просто готується на тандирі. І наскільки це відрізняється від класичного способу приготування на грилі. Ось. І якщо моє відео стало вам в нагоді або є якісь питання, напишіть в коментарях, поставте лайк, підпишіться на канал. Да? Все буде Україна, Україна переможе в цій війні. І ми нарешті станемо незалежними і будемо куштувати свої, свої страви, свої незалежні страви. Тож готуйте, друзі, експериментуйте. М-м, у кого нема тандиру, подумайте. Можливо, це вам стане в нагоді. Підписуємося на канал, ставимо лайкоси. Я вас всіх кохаю. До нових відосиків. Па-па.